Добрий день, учні другого класу! Рада вітати вас на уроці інформатика. Сьогодні ми з вами продовжуємо виконувати практичні завдання та за алгоритмами малювати фігури. Що ж, для нашого практичного завдання перейдіть за посиланням або введіть Scratch Online пошуку, натисніть, відкриваємо, потім натискаємо на кнопку «Розпочати творити», прибираємо непотрібне відео, знову-таки перед нами поле, де ми будемо з вами робити алгоритм та різні задачі. Рух, вигляд, звуки, все, що ми вчили з вами на попередніх уроках. Сьогодні ми з вами будемо створювати веселкове коло. За бажанням можете змінити спрайт. Для цього потрібно натиснути на корзинку, щоб видалити, і обрати спрайт праворуч куточку внизу. Що ж, почнемо. Спочатку переходимо до події. Обираємо задачу, коли натиснуто, переносимо її на поле. Потім ми заходимо з вами в розширення і в розширенні знаходимо олівець, натискаємо на нього. Бачимо, що нижче додалося ще розширення олівець. Натискаємо на нього, обираємо задачу очистити все, потім опустити олівець для того, щоб почати малювати, задати колір олівцю, обираєте, натиснувши на синій колір, передвигаючи стрічку, який вам найбільше подобається. Наприклад, блакитний хай буде це. Можна також регулювати насиченість та яскравість. Ось так. Обрали. Так, злетіло.
Зараз переносимо його. Наступний крок. Потрібно задати розмір олівця. Для цього нам потрібно ще змінити з одинички на 5, щоб розмір був більший. Переносимо знову таки на поле. Потім ми обираємо з вами керування. Щоб багато разів не виконувати і не записувати один той самий алгоритм, ми можемо взяти повтори. Бачимо, тут 10 разів буде повтори, а нам потрібно 60. Змінюємо. Далі, інші задачі ми будемо вносити саме всерединку повторів, щоб той алгоритм, який ми з вами побудували, він повторювався 60 разів. І так, переходимо далі до руху. Нам потрібно буде перемістити на, змінюємо 100 кроків, поміщимо всередину обов'язково, тому що якщо неправильно, то алгоритм неправильний. Потім перемістити на мінус 100, також змінюємо і нижче розміщуємо. Потім повертаємось до олівця, натискаємо і знаходимо змінити колір олівця на 5. Якщо у вас інше число, то ви його змінюєте. І останнє, переходимо до руху, обираємо повернути направо, але не на 15 градусів, а на 6. Обираємо і нижче розміщуємо. Що ж, давайте перевіримо. Натискаємо на старт. Бачимо, що блакитне. Далі можемо змінити з вами розмір олівця також спробувати. Можемо змінювати кольори. Обираємо різні кольори. І ось у нас з вами вийшло таке коло. Його можна малювати різними кольорами. Що ж, бажаю успіхів вам у виконанні практичного завдання. На цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу. До побачення!